Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Возлюблені в Христі, брати і сестри, дуже часто у своєму житті ми те, що оточує нас, те, що ми маємо, ми сприймаємо як належне. Те, що милує наше серце, те, що нам приємне, те, що нас радує, втішає, то ми рахуємо, що це є угодне Богові. Але як щось раптом трапляється в нашому житті, не по-нашому, не по нашій волі, не по нашому бажанню, як раптом ми у своєму житті почуємо щось про себе таке, що неприємне для нашого серця, нашої душі, для нашого слуху, почуємо те, що чіпляє наше самолюбство, гордість, ми противимося цьому і кажемо, що це не є угодне Богові. Але не завжди так буває. Дійсно, ми покликані Богом у цей світ, покликані Богом у це життя для того, щоби радіти, для того, щоби жити. А жити – це значить любити. Яка радість на серці в людини, коли вона любить по-справжньому, не за щось, а безкорисливо. Любити так, як любить кожного з нас милосердний Господь. І як нам, грішним, немічним людям, які живуть на землі, які рідко думають про Бога, переповнені своїми турботами, скорботами, переживаннями, тому що навіть і коли ми молимося, ми не завжди віддаємо своє внутрішнє єство, своє серце, свою душу повністю Богові. Як зрозуміти Його Слово? Як навчитися жити по-Божому і не боятися ось тих перипетій, які є присутні у житті кожної людини? Адже нерідко і ми не можемо збагнути цього Слова Божого. Навіть і сьогоднішнє запитання апостолів до Христа дивує нас. І противиться наше людське єство відповіді Христові. Господи, хто згрішив? Він чи його батьки, що він народився сліпий? А Господь сказав, ніхто не згрішив. А це сталося, щоби було явлено діло Боже, слава Божа.
І ми замислюємося, невже для того, щоб слава Господня була явлена, потрібно було стільки страждань, стільки сліз, стільки перетерпіти цьому нещасному чоловікові, який від дитинства, від своєї юності не бачив Божого світла, не бачив цього краси Божого творіння. Щось тут не так. Богові наша слава не потрібна. Бог самодостатній, Бог довершений, Бог благий, Бог святий. Це для нас потрібно прославляти нашого Творця. Це для нас потрібно воздавати Йому славу. Адже саме життя, сам дар цей, це є велике чудо. Є велике чудо дійсно перебувати в цьому світі, руками пригортати до серця тих людей, кого любимо. Але дуже часто ось ці перипетії, ці клопоти, вони затьмарюють наше життя, відвертають від Бога, і ми не відчуваємо цієї радості, хоч і маємо повноцінний зір, то, можливо, і не повноцінний, але бачимо, бачимо красу цього видимого світу, бачимо небо, бачимо те, що Господь сотворив, а радості немає, тому що відходимо від Бога, тому що відвертаємося від джерела, яким ми повинні напитувати своє серце, свою душу. Відвертаємося від джерела творіння і дійсно інколи і страждаємо, інколи і неприємно, інколи і возносимося в своїй гордині. І забуваємо, що це все, що ми маємо, дане нам Богом. Як часто ми хвалимося своїми дарами, талантами, як часто пишаємося ми навіть, можливо, і не перед людьми, а в себе в серці. І забуваємо, що це все послано нам Богом. Для чого? А для того, щоб жити, любити, для того, щоб відривати від себе, не все тільки для себе, але і для своїх ближніх. Часто замислюємося над тим, що і сьогодні бувають сліпі від народження, сьогодні бувають і хворі діти, паралізовані, і багато нещасть і хвороб сьогодні припадає на наших дітей.
Але чомусь ми замислюємося, що дійсно є і серед них такі, що і нарікають, і плачуть. Але серед них набагато більше віруючих. Вони більше віруючі, ніж інколи, здавалося би, ми маємо бути віруючими. Люди, які ходимо в храм, молимося, серед них віри більше. Чому так трапляється? А тому що ось, власне, <coughs> ось ті достатки, ось ті земні блага, які ми маємо, вони дуже часто відводять нас від Бога, а мають робити навпаки. Ми повинні розуміти, ми повинні не пишатися цим. Мовляв, ось я що досяг і що я маю своєю силою, а воздавати славу Богові за те, за те, що Він же тут на землі дарує нам ось цю радість, насолоджуватися, радіти, тішитися і вміти жити не для себе, а для інших. Ось що важко нам навчитися, ось що важко нам збагнути. І той сліпець, якого ми жаліємо, про якого ми говоримо, невже стільки років потрібно було йому страждати, щоби зцілитися, щоби слава Божа явилася. Він набагато був ближче до Бога, ніж ті первосвященники, слуги Божі, які кожен день виконували волю Божу, слово читали Його, навчали інших. Вони бачили, вони мали фізичні очі, але злоба, ненависть, гординя затьмарила їм очі внутрішні, духовні. І ми знаємо, до чого це призвело. Вони розп'яли Христа, вони розп'яли ось, власне, те джерело надії і всякої правдивої радості і любові. Всі, можливо, люди, які бачили того нещасного сліпця, який сидів і просив при дорозі для того, щоб хоча, хоча б як існувати на цьому білому світі, жаліли його, бажали, щоб він дійсно бачив. Бажали, але не вірили. І єдиний Господь зглянувся над ним. Зглянувся, тому що бачив, бачив ось цю внутрішню душевну, духовну чистоту, бачив ось цей внутрішній його зір. І коли Господь повернув йому очі, він почав відразу противитися. Противитися чому? Ось цій земній правді.
Ось цими, цим людським істинам. Його почали переконувати в тому, що він грішний, той, хто повернув тобі зір, що воздай хвалу Богові. А він сказав просту річ, просту, як і Бог простий, і як просте Його слово. Я не знаю, чи він грішний. Я знаю одне, я був сліпий, а тепер бачу. І він повстав проти цього, проти цього світу. Навіть батьки боялися і сказали, він дорослий, питайте його самі. Боялися протистояти ось цьому світу, його устрою, який є дуже часто злобний і неправдивий. А він не боявся, він протистояв. Він не боявся, тому що знайшов не тільки фізичний зір, не тільки побачив красу Божого світу. Він знайшов Христа, він знайшов Бога. І це було найдорогоцінніше і найцінніше у його житті. І він же нічого не боявся. Але і Господь, Господь віднайшов його і запитався, чи ти віруєш? І на що ми почули його тверду відповідь: вірую, Господи, і поклонився йому. Дійсно, дорогі Христі, брати і сестри, як ми дуже часто не розуміємо страждань, не розуміємо випробовувань, які приходять у нашому житті, і починаємо мислити, починаємо судити по нашому людському, по фізичному. А потрібно дивитися на все це внутрішніми очима, духовними, і в першу чергу возносити свою молитву, свою душу, своє серце до милосердного Господа, щоби дав нам це прозріння, щоби своєю благодаттю воскресив нашу душу від гріховного сна, щоб ми розуміли Його Слово і старалися, намагалися пізнати, шукати Бога, шукати не цих тимчасових і швидкоплинних насолод, а пізнавати себе, пізнавати цей світ, пізнавати Творця, пізнавати і розуміти, для чого ми покликані у це земне життя. Звісно, як я сказав, ми покликані, як Бог говорить про те, що ми покликані жити і любити, творити Його волю. І ми говоримо про те, що людина складається із тіла фізичного, із духа. Людина тілесно-духовна. І як сучасна медицина говорить, що людина зором своїм пізнає цей світ на вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків це вона пізнає іншими чуттєвими органами. вісімдесят відсотків. Він не бачить те, що бачимо ми.
Те, що можемо зрозуміти і збагнути, наскільки милосердний Господь, що створив ось таку красу навколо нас. Але Він був набагато більше зрячий. Його душа відчула, його душа зрозуміла, що повз нього проходить Господь, Творець. І якщо Він зумів дарувати зір тому, хто його ніколи не мав, хто не втратив внаслідок хвороби чи якоїсь травми, а хто його не мав від роду. Як він і сам сказав, що не чувано такого, що хтось прозрів сліпий від роду. І ми повинні прозрівати. Прозрівати не фізичними очима своїми, а прозрівати ось цим внутрішнім зором, щоби не бути на стороні ось цієї неправди, щоби не бути як ті книжники і фарисеї, затьмарені у своїй сліпоті, вони розп'яли істину і правду, яка прийшла на цей світ. І ми повинні не плисти за течією сучасного світу, а протистояти цьому і не боятися. Не боятися, тому що твердо потрібно вірувати, що з нами Бог. Не боятися те, що про нас погано говорять, що про нас не так скажуть, про нас не так думають. Господь нас знає із середини. Господь знає кожного з нас. І Бог нас любить, які б ми немічні б не були би, які б ми грішними не були би. Але ось сліпота духовна, вона є набагато гірша і набагато страшніша, ніж фізична сліпота. Ми повинні, дорогі Христі, брати і сестри, просити милосердного Господа, щоб дав нам це розуміння. Тому що і навколо нас стаються діла, які би ми мали би бачити і розуміти по-інакшому, співставляти його із євангельськими словами, ці вчинки, ці діла, і шукати в них, шукати постійно, шукати кожного дня, пізнавати волю Божу. Господь відкривається. Господь відкривається тим, хто його шукає, хто прагне, хто хоче пізнати себе і пізнати Бога. Тим Господь відкриває внутрішні духовні очі. Будемо просити, будемо взивати до милосердного милосердя Божого, щоби дав і нам свою благодать, торкнувся нашої душі, торкнувся нашого серця, щоб ми дійсно відчули Його присутність у нашому житті, щоби відчули Його любов, прощення і надію. Амінь. Христос воскрес!